Добрий день, дорогі друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні в мене розпаковка продуктів з магазину АТБ, Най-най, трішки з ринку є, і також з магазину Експрес. Спочатку я покажу, що я купила корм в магазині Зоотоварчики, 73 гривні. Такий корм пів кілограма. Клуб 4 лапи. Тепер магазин Най-най. В магазині Най-най баклажани 3 штуки, 748 грам по 16,80 за кілограм на 12 гривень 57 копійок. Ще в магазині Най-най я купила два пакетики корму для котів. По 10 гривень 30 копійок на 20 гривень 60 копійок. Перець духмяний горошком. Це щоб маринувати помідори. Пачечка 21 гривня. І лавровий лист 15 гривень. І також ще туалетний папір у Най-най купила. Ось такий. За 6 гривень 20 копійок. В магазині «Експрес» купила кавун. Там сьогодні вони зробили акцію до Дня Незалежності по 9,90 за кілограм. Тут вийшло 5 кілограм 344 на 52 гривні 91 копійка. Це у нас такий магазин «Експрес» є. І решта все з магазину АТБ. Зараз пройдемось по чеку. А також ще я вам покажу сливи з базару, з ринку. 25 гривень за кілограм. І все. І решта з АТБ все. В АТБ чек на 330 гривень. Але тут в мене є знижка 26 гривень 71 копійка по картці АТБ. Ціни я буду казати по знижці і без знижки. Пиво чернігівське 25 гривень 50 копійок. Трішки затерто, не видно скільки копійок. Чи 30, чи 50. По знижці 24 гривні 04 копійки. Хліб дарницький. Це у нас Івано-Франківський хлібозавод пече. 19 гривень 90 копійок. Цукор 32 гривні 90 копійок. Сіль. Сіль ось така. 12 гривень 50 копійок. Два плавлених сирки по 13,50 за штуку. Консерва сардина. Торгова марка Боцман. Зараз по акції. 42 гривні 50 копійок. Сардина в олії. Плівка харчова 40 гривень 90 копійок. Плівку я купила для того, щоб заморозити помідори. Знижка ще на плівку була 2 гривні. 38,85 по знижці. Закуска своя лінія грибна. Це по знижці, так як тут закінчується термін придатності. 17 гривень 96 копійок. Сметана зараз по акції. Ось така просто наша, 29 гривень 90 копійок. Два морозива Хрещатик. Також вони зараз по акції 17 гривень 90 копійок. Чи 90, чи 80, добре не видно. І крем-сир по картці АТБ знижка була гарна. Президент 49,90 по знижці. Без знижки 73,30. І це всі сьогоднішні мої покупки. Дякую за перегляди. Вітаю всіх з Днем Незалежності, щастя вам, здоров'я і всього-всього вам найкращого. До зустрічі в наступному відео.